Прикра тенденція українського села – безробіття, відтік молодого населення в міста. Втім, ця проблема не нова для аграріїв Європи. Тамтешні селяни давно знайшли ефективний спосіб заробляти на своїй землі, хоча і не надвеликі, але гроші. Це зелений туризм – організація відпочинку в селі. На початковій стадії така діяльність не потребує значних капіталовкладень, тому актуальна і для України. Як розпочати туристичну справу на своїй землі, за яких видів діяльності треба змінювати призначення ділянки та про інші аспекти зеленого туризму в сьогоднішньому випуску програми «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ». Сільський зелений туризм позитивно впливає на фізичне та моральне здоров'я людини. Він привабливий також відсутністю натовпів відпочивальників, які можна побачити на популярних курортах світу. Такого роду відпочинок особливо потрібен для жителів великих міст. За даними Всесвітньої туристичної організації, зелені подорожі займають до двадцяти відсотків у загальній кількості туристичних поїздок у світі. Село Бондарі на Рівненщині. Зі ста хат сорок порожні. Андрій Михальчук живе у батьківській хаті разом із дружиною та матір'ю. Має сина й доньку. Родина користується п'ятьма гектарами землі. Пів гектара під садком та ягодами, на двох гектарах вирощують зернові, картоплю й городину. Нарешті випасають худобу, заготовляють сіно. У дві тисячі сьомому році Андрій вирішив, що сільський туризм не тільки не завадить роботі на землі, але й дасть додаткові дивіденди.
Брав трактора в кредит. За два роки я його виплатив. Машину за рік виплатив кредит. А цей, що взяв на розвиток туризму, то я брав минулого півтора року, то вже частину повернув коштів, а ще мені через два роки залиш, ну, залишкову суму вернути треба. У нас є тут що? Суниці, чорниця, гриби, рибалка, природа, природа казка. На конях прогулянки. Коней своїх я не маю, колись мав, зараз не маю. Є кум, коли треба, кумові. Ну, не безкоштовно, звичайно, але плата там символічна за годину, я не знаю, зараз минулу зиму п'ятнадцять гривень за годину. Покататися. Діти дуже люблять, особливо з міста, ще ж вони багато є, що й не знають, що це таке.
У планах господаря приймати більше туристів наступного сезону. Для цього за зиму та весну зроблять ремонт і облаштують баню. Каже, сільська екзотика подобається жителям міст. Деякі навіть шукають будиночок із глиняною долівкою, як за старих часів.
Позаминуле літо було менше, а в тому році десь було біля п'ятдесяти чоловік. Хто тиждень, хто два.
А возив на екскурсії їх в Кременець, Почаїв, на Божу гору. То навіть були, є, що приїжджають в Київ тут до родичів, то я їх теж надавав послуги, возив їх.
Якщо основним видом діяльності є ведення особистого селянського господарства, а зелений туризм тільки додатковий прибуток, людина не зобов'язана реєструватися як підприємець. Якщо спектр послуг розширюється, доведеться отримати відповідні ліцензії та платити податки.
Якщо в особистому селянському господарстві, в приватному е, житловому фонді є не більше дев'яти ліжкомісць, то ця фізична особа залишається фізичною особою, не підприємцем. Вона сплачує податки по завершенню року, подає декларацію про доходи фізичної особи. Е, не наступає обов'язок сертифікувати цю діяльність, але, але е, вимоги щодо е, хвороби домашніх тварин, ну це природне, да, е, ставляться дуже жорстко і має бути ветеринарна книга. Відносно якості води, яка споживається, в якості води в криниці, наприклад, бо на сьогоднішньому етапі може використовуватися базовий рівень, це може бути туалет на вулиці, вода користуватися з криниці, але вода має бути чиста.
Для організації дрібного туристичного бізнесу в селі важлива готовність всієї родини взяти в цьому участь, визначити, де розмістити гостей, як розважати. За законом про особисті селянські господарства, без спеціальних дозволів та сертифікатів селяни можуть здавати туристам власні житлові приміщення та організовувати дрібний туристичний бізнес на ділянці, призначеній для ведення особистого господарства.
Правильно готуватися до прийому туристів. Тобто сьогодні не будувати європейське, бо воно не цікаво громадянам інших країн, будувати, реконструювати все, що збереглося від прадідів. Багато чого, що є кожен день бачить сільський, сільська людина, сільська родина, вони не розуміють, що цього немає в місті. Немає там, де асфальт, немає там, де багатоповерхові будинки. Оце зупиніться, подивіться. І це саме якраз та принада, яка буде цікавити і цікавить сьогодні тих людей, які хочуть з міста, з якогось поверху приїхати, повернутися до природи і бути і спілкуватися з цією природою.
Як свідчить практика, щоб сільський туризм з додаткового прибутку став бізнесом, потрібно два-три роки. За цей час можна накопичити коштів, розбудуватися і надавати більше послуг. Але розширення справи вимагатиме і отримання ліцензій, і уважного ставлення до користування землею.
Якщо він хоче надавати це природне, хоче надавати більш широкі і цікаві послуги для того туриста, який прибуває з, приїжджає з міста великого або з іншої країни, то відповідно це вже може наступати підприємницький вид діяльності, відповідна реєстрація, там, форма оподаткування і так далі. Ну, наприклад, транспортні послуги, тобто трансфер, забирати людей з міста, з аеропорта або вокз-, залізничного вокзалу, доставляти в село і назад.
Або інші послуги, що стосуються, це кав'ярня, це торгові, побутові. Це розуміти, розуміти, це вже не є фізична особа, це вже підприємець.
Податки і дозволи не злякали родину Тетяни Супрун, яка вирішила зробити туристичний центр в закинутому селі на Київщині. Спочатку придбали землю різного цільового призначення.
Свои огороды, с которых сами потом кушаем и туристов кормим. У нас земля разного целевого назначения. У нас есть построения, дома, есть огороды и есть нетронутая природа, лес, поле. Вот, ну, в девяносто шестом году над нами здесь все смеялись, говорили, что богом забытые земли, никому не нужные, никому не интересные, но тем не менее сейчас, вот, в принципе, сколько мы лет здесь находимся, в интернете, в поисковиках мы, в принципе, на первой странице. То есть я думаю, что главное начать, и все получится. Земля, она наполняется людьми, и чем раньше вы начнете, тем быстрее у вас будет отдача от земли.
Замість старих розвалюх збудували сучасні котеджі, сауну та конференц-зал. За роки праці на ниві зеленого туризму родина отримала постійних клієнтів.
Сейчас стали очень сильно популярны вот мини-семинары спортсменов, йогов, э, психологов. Даже вот детские школы приезжают с выездом. Зеленый туризм сейчас, я думаю, особенно популярен, потому что как таковые гостиницы уже немножечко надоели, а подобный формат позволяет и с хозяевами поближе пообщаться, и увидеть этот быт, и посмотреть, может быть, даже чему-то научиться. То есть мы специально проводим мастер-классы и по гончарству, и по вышиванию, и по батику.
Для обслуговування гостей залучили місцевих мешканців. Наприклад, вчить верховій їзді тутешній конюх Ігор. Для туристів коні – найкраща розвага, для конюха – улюблена справа та зарплатня.
Четыре года как мы занимаемся с лошадками, держим их здесь. Больше народ летом, выходные, чувствуют живое животное возле них.
Я з Ржищева часто приїжджаю до Ігоря в гості, хочу поспілкуватися з природою, катаюсь на конях, добре проводжу час. Зелений туризм, я прибічник цього, рекомендую всім, дуже корисна справа для любого віку, для любого, <clears throat> я не знаю, для любої сім'ї.
Цільове призначення деяких земельних ділянок довелося офіційно змінити. Земля, де стоїть міні-готель, отримала статус для комерційного використання. Ділянка, де стоїть окрема хата на вісім чоловік, залишилася для ведення особистого селянського господарства та утримання прибудинкової території. Кінні і піші прогулянки лісом відбуваються на землях рекреаційного призначення.
Землі рекреаційного призначення не передбачені для відпочинку. І зелений туризм – це той же самий вид відпочинку, тільки активний відпочинок. Тому тут не, не йде зміна цільового призначення. Якщо це буде будуватися міні-отель, то цільове призначення землі повинно змінитися. Але якщо громадянин хоче збудувати великий будинок, де буде розміщати для житловий будинок, де буде просто розміщати тих туристів, які будуть приїжджати, це відповідно цільове призначення земельної ділянки, яка надана для будівництва обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд, цільове призначення не змінюється. Все залежить від громадянина.
Але він повинен єдине пам'ятати, що земельну ділянку, яку він бере в оренду, він повинен використовувати виключно за цільовим призначенням.
Отже, варто пам'ятати, вам не потрібні спеціальні дозволи і реєстрація підприємницької діяльності, якщо сільський зелений туризм організовано в межах ведення особистого селянського господарства. Кількість ліжкомісць не перевищує дев'яти. Будинок відповідає санітарним і будівельним нормам. Тому власникам землі доцільно замислитися про збільшення своїх статків за рахунок різнобічного використання своєї власності землі. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера-Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.